Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. У Ягідному розпочали капітальний ремонт будинків, які постраждали під час бойових дій. Десять родин з чотирьох громад Чернігівщини до кінця року забезпечать модульними будинками. сто шістдесят п'ять благородних оленів випустили в мисливських угіддях на Чернігівщині. У Ягідному розпочали капітальний ремонт будинків, які постраждали під час бойових дій. Зараз у багатоквартирних будинках утеплюють фасади, а у приватних змінюють покрівлі. Ще мають звести шість нових будинків. Все це реалізують за експериментальним проєктом за гроші із фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Вартість проєкту чотириста мільйонів гривень, повідомила речниця служби відновлення та розвитку інфраструктури Аліна Коломієць. Як відновлюють Ягідне, дивіться далі в сюжеті.
Зривають залишки зруйнованих покрівель, замінюють стропила. У Ягідному розпочали капітальний ремонт будинків, пошкоджених під час активних бойових дій. Багатоквартирний будинок на вулиці Дружби у березні дві тисячі двадцять другого року посекло осколками. Ніна Шиш показує найбільш пошкоджену кімнату у своїй квартирі.
То все в нас тут повилітало, і вікна вилетіли, і стеля впала, все там розбите було.
Майже рік жінка одна проживала в цьому двоповерховому будинку. Всі сусіди виїхали, покрівля та вікна були розбиті.
Вони мені забили вікна, забили двері. І я тут жила. Собачка жила в під'їзді, вона мене охороняла. В будинку нікого не було, я тут жила сама.
Дах відремонтували силами добровольчого будівельного батальйону. Після деокупації села у будинку встановили вікна, люди почали повертатися додому, говорить жінка. Зараз агентство відновлення розпочало утеплювати стіни будинку. У квартирі стало одразу на три градуси тепліше, говорить Ніна Шиш.
Взагалі було тринадцять градусів.
На сьогодні роботи проводять у десяти будинках. У багатоквартирних утеплюють фасади, а у приватних садибах ремонтують і змінюють покрівлі.
Загалом у нас там сто вісімнадцять об'єктів і шість з них – це нове будівництво. І там є два об'є-, два будинки, які там попередньо почали ремонтувати урядом Латвії, і там ці роботи призупинені, і ми будемо їх дороблювати.
Відбудовують село за експериментальним проєктом.
Загальна вартість проєкту по комплексній відбудові Ягідного близько чотирьохсот мільйонів гривень, із них сто вісімдесят вісім виділили на цей рік.
І з цих грошей близько ста двадцяти мільйонів – це саме ремонт та будівництво будинків.
Село мають відбудувати комплексно, говорить речниця служби відновлення Аліна Коломієць. Фасади будинків, покрівлі, паркани, вікна, самі вулиці з тротуарами будуть в єдиному дизайн-коді. Після цього розпочнеться другий етап відновлення.
Не тільки утеплять будинки і поремонтують їх, але буде зроблена і вулично-дорожня мережа, буде зроблений центр розвитку дозвілля і у планах ще меморіал.
Закінчити роботи планують у дві тисячі двадцять четвертому році, повідомили у службі відновлення. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
У Чернігові сьогодні провели в останню путь сорокатрирічного молодшого лейтенанта Олександра Майдана. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Чоловік долучився до лав Збройних сил після початку повномасштабної війни. Служив на посаді командира механізованого взводу. дев'ятого грудня цього року військовий загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Попрощалися з ним у Катерининському соборі, поховали на кладовищі Яцево. Десять родин із чотирьох громад Чернігівщини до кінця року забезпечать модульними будинками. Їх звели для людей, які втратили житло під час російського вторгнення у рамках проєкту під назвою «Знову вдома» від благодійного фонду «Pelican Life». Про це Суспільному розповіла співзасновниця фонду Яна Боброва. Проєкт профінансували за рахунок гранту від Сіті Україна, і це коштувало триста тисяч доларів. Подробиці в сюжеті Олександри Мілашевської.
Під час е, е, окупації е, ракета е, касетна попала в будівлю. Ну, бачите, що з будівлі оста- залишилось. Чудом остались живими.
Михайло Гайдук показує свій будинок у селі Лукашівка, зруйнований під час боїв у лютому дві тисячі двадцять другого року. Чоловік разом зі своєю родиною на той момент перебували у погребі поряд. Під час окупації села виходити з нього забороняли російські військові.
Вийти на, наружу не можна було. Свистіло, летіло над головами, сказали, не виходить нікуди. Якщо хочете, снайпер працює. В погребі два градуси було, два. Не то, що все, що ми могли ми е, під ноги пінопласт, на себе одіяло, там, е, що було, а на картошки, картошка, ну ви представляєте, на зиму картошка, буряки, там, морква і прочее.
І на картошки сиділи. Місяць.
Оце все було в погребі, а ми на, на цьому це сиділи.
Як розповідає подружжя Гайдуків, російські військові забрали в них гроші, коштовності і телефони, а також погрожували розстрілом.
У нас у погребі було вісім чоловік, дві дочки, два зятя і троє внучат, які криком кричали: "Не вбивайте нас". Вони пересчитували нас кожного дня по три рази на, на день пересчитували нас. А потім посчитали і говорять: "Ходіть тут во дворі, нікуди не виходьте, бо ми будемо вас Чи що розстрілює, що то таке.
У погребі родина провела місяць, а коли українські військові звільнили село, змогли виїхати. Майже два роки вони жили у різних місцях, а сьогодні вперше отримали ключі від нового будинку. Його звели на їхній ділянці.
Після того пережитого страху, який ми пережили, і прийшли сьогодні в цей будинок, ви знаєте, то як в сказку. Будемо і засівати, і засаджувати. Ми тут родились, і наше місце тут.
Кровать же є, постільна білизна є, шкаф є, штори повішали. Домик укомплектували повністю.
Цей модульний будинок для родини Гайдуків закупили та змонтували в рамках проєкту під назвою «Знову вдома» від благодійного фонду «Pelican Live» для людей, які втратили своє житло через бойові дії.
В першу чергу нам хотілося допомогти тим людям, які втратили будинки на своїй землі, і повернути, повернути людей додому.
Загалом ключі від таких модульних будинків отримають десять родин з чотирьох громад Чернігівської області, а саме Старобілоуської, Киїнської, Іванівської та Ічнянської. Також всі будинки оснащені твердопаливними котлами, які опалюються дровами.
Ми отримали грант від Сітібанк, від Сіті Україна в розмірі триста тисяч доларів США. І за ці кошти ми побудували десять будиночків. Вони повністю укомплектовані. Просто, ну, для нас головне, щоб родина не мала ніяких потреб.
За словами Яни Бобрової, дев'ять сімей зможуть переїхати у нові домівки до двадцять п'ятого грудня, ще одна – до кінця року. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Росіяни протягом доби сімнадцятого грудня обстріляли Сновську та Семенівську громади на прикордонні Чернігівщини. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Сновську громаду обстрілювали з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. двадцять п'ять приходів було у напрямку села Клюси, ще три приходи у напрямку Хрінівки. У Семенівській громаді шість приходів, імовірно, зі ствольної артилерії у напрямку села Медведівка. Нагадаю, шістнадцятого грудня російська армія з Б М П та мінометів обстріляла Семенівську громаду. У небі над Чернігівщиною протягом тижня з одинадцятого по сімнадцяте грудня збили три ударні Б П Л А «Шахед». Про це повідомляє начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі. За його словами, збили дрони мобільні вогневі групи оперативного командування «Північ» Збройних сил України. Інформація щодо постраждалих та пошкодження внаслідок падіння уламків Б П Л А не надходила, пише Чаус. Нагадаємо, в ніч на шістнадцяте грудня Росія атакувала різні області України ударними дронами з трьох напрямків – Краснодарського краю, Брянської області та Курська. Усього у різні регіони України запустили тридцять один ударний Б П Л А «Шахед». тридцять із них збили у різних областях, зокрема і в Чернігівській, повідомляли повітряні сили Зе Ес У.
сто шістдесят п'ять благородних оленів випустили у мисливських угіддях мисливсько-рибальського підприємства «Єгер», що на Чернігівщині. Їх привезли за сто двадцять кілометрів із Сумської області. Як розповів власник підприємства Андрій Рева, на тварин чекає рік перетримки у спеціальному вольєрі, після чого їх випустять у дику природу. Подробиці далі.
Благородних оленей на фурі привезли із Сумщини. Їх тут сто шістдесят п'ять. Випускають тварин у мисливсько-рибальському підприємстві «Єгер» на Чернігівщині.
На оленів чекає перетримка з метою адаптації, після чого вже оновлене поголів'я випустять у дику природу. Таке переміщення тварин, зі слів мисливців, є складовою ведення мисливського господарства та відбувається чи не вперше на Чернігівщині.
До нового дому в селі Івангород Ічнянської громади благородні олені подолали сто двадцять кілометрів. Як розповів оленяр Дмитро Русанов, генетику цих тварин збирали з різних частин Європи. Чотири роки тому їх привезли до України з Литви.
Ми привезли їхніх батьків. А ці олені – це вже повністю Made in Україна. Ці олені в нас народилися, виросли, їм зараз півтора роки. От вага такого оленя десь сягає сто, ну, сто п'ятдесят кілограмів самця, самка десь дев'яносто кілограмів.
Тварин перевозять саме взимку, аби уникнути зайвих травмувань, які можуть статися через високу температуру повітря. А ще взимку на нове місце разом з оленями не перевезуть комах та шкідників. Тут присутні чотири генетичні лінії оленів.
Тут чотири. Це новозеландська лінія, це е, е, румунська лінія оленів, це е, литовці вже вивели свою лінію оленів, і це кросбрід, це вже олені, які змішані між собою. Але переважає новозеландська кров. Вони відрізняються рогами. Тобто. І от ви приїдете, коли через рік сюди, ви побачите, що у всіх самців відпадуть ці шайби на голові, такі так, спиляні роги, ці шайбочки, і виростуть нові роги. І вони всі будуть різні.
Тварин придбали власники мисливсько-рибальського підприємства «Єгер». Як розповів його власник Андрій Рева, перш ніж перевести оленів на Чернігівщину, працювали майже рік. Далі тварини житимуть у спеціальному вольєрі на шістсот гектарів.
Після того, як вони приведуть перше потомство і вже асимілюються на цій території, їх можна буде випустити в відкриту природу. Тому що якщо їх зараз випустити, вони можуть тридцять-сорок кілометрів подолати за тиждень. І ми їх просто не піймаємо.
Так, у Єгері хочуть відновити популяцію благородних оленів в лісах Чернігівщини.
Якби ми не поширювали, скажімо, оленя у нас і не завозили сюди, його б тут не було. Тому що, ну, п'ятнадцять років це те, що я знаю, а навіть діди розповідають, що оленя тут не було. У нас більш типово для лося, для косулі, для кабана.
Якщо не було б таких людей, то у нас не було б цих би тварин в наших лісах. А так вони будуть розмножуватися тут і будуть розходитися по всій території, тобто Через п'ять-сім років їх буде, там зараз сто шістдесят п'ять, а буде п'ятсот.
Рік тому власники єгеря придбали п'ятдесят особин п'ятнистих оленів та вже випустили їх у природу. Загалом на території цих мисливських угідь, а це вісімнадцять тисяч гектарів, мешкають десять видів тварин. Зайці, лисиці, єнотовидні собаки, кабани, лосі, бобри, дикі качки, фазани, два види оленів. Більшість цих тварин власники господарства розводять та випускають у дику природу. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі це всі новини. Випуск із сурдоперекладом ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Оперативно про події області читайте на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.